Привіт, мій маленький друже! Рада нашій зустрічі! Малята, я пропоную вам сьогодні перетворитися на маленьких чарівничків. І за допомогою кольорового паперу, клею, ножиць та наших умілих пальчиків змайструємо собі чудову паперову іграшку. Але перед початком давайте з вами розімнемо наші пальчики.
Кулі снігові катаю та докупи їх складаю. Ніс морквинка, ока два, я ліплю сніговика. А тепер ще раз. Кулі снігові катаю та докупи їх складаю. Ніс морквинка, ока два, я ліплю сніговика. Розпочнемо роботу. Білий аркуш паперу згинаємо так, як показую я. Намагайтеся одну сторону рівненько прикласти до іншої, для того, щоб складений папір був рівненький. По лінії згину будемо розрізати папір. Ось так. Друзі, не поспішайте. У вас все вийде. Тепер необхідно цей папір скласти. Складаємо так, щоб зверху залишився невеличкий відступ. Рівняємо сторони та добре проходимось пальцем по лінії згину. Ось так. Ось цей верхній відступ необхідно теж загнути, так, як показую це я. Друзі, не поспішайте, якщо потрібно дорослого, попросіть. Тепер це місце згину ми промащуємо клеєм та будемо приклеювати до іншої частини аркуша. Використовуйте серветку, аби добре притиснути один аркуш паперу до іншого. Тепер складаємо так, як показано у мене. Необхідно скласти дві протилежних сторони, так як у мене. Слідкуйте за тим, щоб лінія згину була рівна. Проходимося пальчиком. Тепер розкладаємо і потрібно зробити квадратик. Проходимося пальчиками кожну лінію згину для того, щоб сформувати кут. Ось так, як у мене.
В результаті маємо ось таку заготовку. Далі за допомогою ножиць на кожній лінії згину робимо надрізи. Слідкуйте за тим, щоб вони були рівні, тобто однаковий по довжині надріз. Вільний край загинаємо ось так, як показано у мене. Те саме робимо з рештою частин заготовки. Ось так. І остання частинка те саме. Нагадую, слідкуйте, щоб лінія згину була однакова. В результаті маємо ось таку заготовку. Тепер на двох паралельних краях по праву руку ось цей будемо малювати сніговику ручки за допомогою гілочок. Те саме робимо і на протилежній частині. Ось так. Руки сніговику намалювали. А тепер потрібно зробити чобіточки та намалювати личко. На нижній частині приклеїмо смужку червоного кольору, так, як показано у мене. Наносимо клей, приклеїмо червону смужку та притискаємо її серветкою. За допомогою чорного олівця розділяємо на два чобітки, так як показано у мене посередині. На одній частині малюємо спереді чобіточок, те саме робимо і на іншій частині. Ось так. Тепер слід намалювати пряму лінію, щоб показати, що у сніговичка дві ніжки. Тепер до обличчя малюємо широку посмішку та оченята. За допомогою помаранчевого олівця намалюємо сніговичку морквинку.
Залишилася шапочка. Нам потрібен прямокутник червоного кольору. Примірюємо. Якщо все підходить, тоді робимо надрізи, утворюємо трикутник. Ось так, як показано у мене. Приклеюємо. Добре промащуємо клеєм та не забуваємо користуватися серветкою для того, щоб прибрати зайвий клей. Тепер зігнемо шапочку і на кінчику приклеїмо бомбончик. Вирізаємо його з паперу білого кольору та наклеюємо до шапочки. Зайвий клей приберемо серветкою. Ось і все. Такі чудові два сніговичка вийшли у мене.
Ну що ж, малята, сподобалося вам у моїй майстерні? Ми з вами виготовили справжнього друга. Давайте пригадаємо, кого ми сьогодні сконструювали і які матеріали використали. Сподіваюся, що ваші сніговички будуть теж цікавими. Виготовіть їх для своїх менших братиків або ж сестричок і пограйте з ними весело. Бажаю вам успіху, малята! Шановні батьки, дозволяйте дітям конструювати. Це добре розвиває абстрактне мислення, просторову уяву, окомір, а також інженерські здібності. Отож, творіть та створюйте нові іграшки удома. Ну а я вам бажаю вдалого дня і до нових зустрічей!